Вітаю, друзі! Війна торкнулася кожного українця. Певна частина території України, як на мене, тимчасово знаходиться під окупацією ворога. Не потрібно забувати, що на тих територіях проживають також українці. Багато наших співмешканців з окупованих територій виїхали в центральні та західні області України. В тому числі сьогодні в нас в студії журналісти із міста Бердянська Вікторія Горбатенко та із міста Краматорська Віра Ільїна. Вітаю, колеги! Як живеться на окупованих територіях?
Вітаю всіх, хто нас дивиться. Мені дуже приємно знаходитися в цій студії, тому що, знаєте, під час війни це особливо приємно тут зустріти такий дружній прийом. На окупованих територіях живеться дуже складно, і ви всі це знаєте з соціальних мереж, але ми знаємо, тому що там лишилися наші друзі, лишилися наші знайомі. Добре, що не лишилися особисто в мене там родичі, тому що вони були під тиском значним окупаційних військ.
Ви місяць жили під окупацією ворога. Декілька слів.
Наша сім'я майже місяць жила. Ми на 25-й день виїхали з Бердянська, коли почалися перші арешти. І ми зрозуміли, що далі залишатися вже не можна. Це небезпечно для нашої родини, тим більше, що в нас на зиму ми забирали онуку з Києва, і тому ми не могли ризикувати дитиною, ми виїхали з міста. Але це дуже було важко, навіть зараз рік, коли вже більше року пройшло з того часу, але все одно ту дорогу згадувати дуже важко, тому що розбомблене все, понівечено, техніка згоріла, дуже багато цивільних авто згорівших по дорозі. Ти розумієш, що за всіми цими залізячим, за згорілим, за всім цим людські долі. Страшні людські долі, тому що люди там... Просто їм важко було, мало хто вижив в тих авто.
Дякую, пані Вікторія. Пані Віра, як живе Краматорськ? Як поживає Краматорськ?
Краматорськ, на щастя, зараз український, і ми сподіваємося, що і залишиться українським. Зараз Краматорськ перетворився на таке місто-фортецю. Людей багато, багато Працюють наші міські служби, підтримують місто. Багато дуже людей виїхало, бо жити майже на лінії фронту близькості дуже-дуже важко. Що стосується нашої журналістської роботи, то в місті не залишилося ні однієї газети. А так, щоб ви зрозуміли, що офіційно в нашому місті зареєстровано було 72 видання. Хтось виходив, хтось не виходив, але газет було дуже багато. Дуже багато було по передплаті газет. Місто таке читаюче. Зараз, на жаль, ні одна газета не виходить друк. Працюють сайти, люди виїхали. Ми пережили 14-й рік, і саме наша редакція попала під обстріл, вона була зруйнована вщент. Ми відновилися в 2014 році, нам допомогли і місцеві бізнесмени, і люди приходили, там допомагали. Ну, потім ми ще попали під обстріл ракетний в 2015 році, тобто прилетіло. І у лютому цього року ми теж, скажімо так, бо ми знаходимося у центрі міста. Ну, на щастя, наші всі співробітники живі, здорові.
Ви знаходитесь у Франківську, наскільки мені відомо, співпрацюєте із Центром журналістської солідарності, так? Чи дописуєте ви до якихось видань Краматорська, чи ви вже себе вважаєте франківським журналістом?
Я працюю, журналістика, скажімо так, це таке покликання, журналістів не буває, <laughs> таких, які залишили свою професію. Я зараз працюю вже кілька років у Донецькій торгово-промисловій палаті. Я працюю директоркою департаменту зв'язків з громадськістю. Це така потужна бізнес-асоціація, яка працює з бізнесом. Але журналістикою я продовжую займатися, я співпрацюю з багатьма виданнями і з регіональним виданням «Технополіс», це видання таке провідне, і я працюю з громадськими організаціями «Інтерньюз Україна», ну, тобто «Укрінформ», такі видання, я для них пишу.
Українські видання.
Так.
Пані Вікторія, як зараз працюється, де ви зараз живете, чим займаєтесь, чи в подальшому займаєтесь журналістикою? Якщо так, то де, декілька слів?
Я з березня минулого року, як виїхала з окупації з сім'єю, ми проживаємо в місті Запоріжжя. На сьогодні це прифронтове місто, і щоб ви розуміли, от зараз ми записуємо з вами ефір, вночі була тривога. А у нас цих тривог буває 10 і більше.
На добу.
На добу, да. На добу прильоти і, як ми знаєте, Після того, як розбомбили декілька будинків в центрі міста, то більшість людей одягненими лягає спати в місті Запоріжжя, тому що ми не знаємо, як ми прокинемося. І прокинемося чи взагалі. А щодо журналістської діяльності, то я як приїхала, я співпрацювала з журналістським нашим центром. Він, до речі, до того часу, як він створився, щоб ви розуміли, я є членом секретаріату і правління Запорізької обласної організації спілки журналістів України, тому я з колегами спілкувалася зразу, як приїхала. А потім вже ми говорили, що ось-ось буде центр організовуватися, центр журналістської солідарності. І зараз ми всі там дуже активно, я б сказала, працюємо. В нас декілька заходів на тиждень, плюс арт-терапія, дякуючи нашим партнерам з Запорізької філармонії, дякуючи нашим теж партнерам різним фондам, ми теж проходимо арт-терапію, і це дуже важливо, тому що люди виїхали з окупованих територій, і нам досить важко це пережити, досить. Тому що, от, наприклад, у мене було більше 10 обшуків вдома, і
Під час окупації?
Під час окупації, да. Добре, ми вчасно виїхали, вже обшуки проходили після того, як ми виїхали, але в нас, щоб ви розуміли, вже ніякого майна не залишилося, тобто нас звільнили з чоловіком, як ми жартуємо, вже так, знаєте, сумно жартуємо, від усього. Це російський мир. І тому, знаєте, ми намагаємося якось будувати життя вже на іншому місці. Ну, як будувати? Відходити від цього дуже складно. Я просто провела такий приклад, тому що в нас люди з Гуляйпілля, з Оріхова, з Мелітополя, з Маріуполя. Тобто люди, які лишилися на сьогодні всього, всього, що накопичували, наживали все життя, і будинки теж розтрощені, і от там я маю Гуляйпілля, там оці всі Оріхов, люди без майна, і ми намагаємося якось жити в інших умовах. Я маю на увазі не тільки на сьогодні журналістів, які виїхали, навіть ці, які виїхали, тому що в Запоріжжі зараз дуже багато з цих регіонів окупованих, щоб ви розуміли, 70% більше, майже 90%, 80, вибачайте, відсотків Запорізької області майже окуповане, то всі люди осіли більшість у Запоріжжі. І, знаєте, ми нагадуємо в чомусь дерева, які вирвали з корінням, і в нас там якісь ще корінчики в землі, і якісь гілочки ще зеленіють, тому що я от навіть коли спілкуюся з колегами з Запоріжжя, тому що я Багато, як і мої колеги-переселенці, ми спілкуємося на радіо «На дотик» і на муніципальному телебаченні, і з газетами, тому що ми, члени Центру журналістської солідарності, ведемо таку пропагандистську роботу, розповідаємо, що там взагалі є на територіях, так би мовити, з перших рук людям, з перших вуст. І ми кажемо, що в нас два паралельних життя. Одне, ми намагаємося інтегруватися тут, куди ми переїхали, а інше, ми ще там, тому що ми, наприклад, заходиш ввечері в телеграм-канал, а там на такій-то вулиці немає води, там не буде світла. І ти шукаєш. Я розумію, що в мене вже не води, не світла, мене звільнили від всього. Дай Боже, щоб там стіни були. Але я шукаю, може, в мене там не буде. Потім думаю, ну чого я шукаю? Мені вже все одно, мене там вирвали і котел, і все на світі, вже все мене звільнили.
Сплюндрували і все зробили, що могли.
А пишемо, пишемо ми для центру, організовуємо багато якихось заходів цікавих, беремо в них участь. У нас працює як прес-центр, Центр журналістської солідарності, тому що, щоб ви розуміли, як почалася війна, то в Запоріжжі тільки сайти працювали, телебачення працювали, це радіо «На дотик», яке в грантових програмах працює, а ЗМІ друковані не виходили. Потім стала виходити газета «Міг», вони там грант виграли з безкоштовною роздачею. Потім Оріхівська газета почала виходити, от Світлана вже четвертий випуск Карпенка робить, і вона роздає. Тобто в Оріхові, щоб ви розуміли, він під постійними там прильотами, сплюндроване, розбомблене місто, але там живуть люди, і разом з хлібом туди волонтери везуть газету. І це дуже важливо. Тобто друковане слово для сьогодні у людей, які можуть сидіти в підвалі, не мають ні світла, не мають ні води, і доступ до інформації має бути.
Там, де відсутній зв'язок, це єдиний доступ до інформації людей.
Зв'язок, так, Щоб ви розуміли, да, втратити зв'язок — це найстрашніше. От я коли була в окупації, в нас були дні, так, в нас там на газогоні відбулася аварія, і ми сиділи без газу 2 тижні, замерзали, то була дуже складна весна того року, до мінус 13. От, і світло переривалося, зв'язку не було. Але ну, нам повезло, що в нас був телеком, і його не відрубали ці наші рашисти. І ми якось ще мали зв'язок, ще мали якусь.
Журналісти, як всі інші, працюють над нашою спільною перемогою. Головне завдання наше, як журналістів, це донесення не тільки до українців, але й до світової спільноти тих злочинів, які вчиняють рашисти на території нашої держави. Війна рано чи пізно завершиться. Хотілося б, щоб вона завершилась пошвидше.
Які плани ваші залишатися там, де ви є, чи повертатися у свою домівку після нашої спільної перемоги? Пані Віра.
Я дякую гостинній Франківщині за те, що дуже добре прийняла. Сподіваюся, що я повернуся додому, до української Донеччини. Але я вже точно знаю, що моє серце буде розірване <laughs> наполовину.
Між Заходом і Сходом.
Так, це 100%. І я вважаю, що так, дійсно, перемога прийде, і вже рано чи пізно, сподіваємося, що рано, але ми вже зараз повинні працювати на відбудову. І саме журналісти повинні вже робити оці кроки і суспільство привчати.
Готувати ґрунт для...
Так, до відбудови. Бо відбудова це буде вже на нових засадах, це буде вже інша країна, інші можливості і інші, я сподіваюся, люди.
Пані Вікторія.
Ну, ясно, що ми будемо повертатися до своїх міст, щоб там не лишилося, будемо відбудовувати. Я особисто жодної миті не сумнівалася, що перемога буде за Україною, навіть в найважчі часи, котрі переживала наша країна, коли був наступ, коли захоплювали міста. Але я знаю, що український дух, козацький дух, він у кожному з нас, у кожному свідомому українцю, тому я не сумнівалася жодної миті, що перемога буде за нашою країною. Зараз чекаємо, чекаємо, так, чекаємо повернення, тому що треба відбудовувати, треба очищувати нашу землю від зрадників. Це особливо болюче питання як для кожного з нас, тому що, знаєте, як ото пишуть у Фейсбуці, війна почистила і друзів родичів, то це дійсно так. І це страшні історії щодо родичів у людей, у бердянців сталося. Добре, що якось мою сім'ю те минуло, але ж все одно друзів почистила війна. І треба оновлюватися, треба будувати і розбудовувати нову Україну, і особливо на наших територіях треба очищуватися.
Пані Вікторія, пані Віра, дякую вам за те, що ви відвідали студію інтернет-видання «Голос-Інфо». В свою чергу я вам хочу побажати наснаги, наснаги, ще раз наснаги на цій нелегкій ниві. Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос ІНФО» були журналісти зі Сходу України Вікторія Горбатко та Віра Ільїна. До зустрічі в наших наступних сюжетах.
До зустрічі.
Дякуємо. До зустрічі. Все буде Україна.